Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай.
Я хочу вам, діти, перед і так само педагогічний колектив, учнівський колектив і батьківському колективу вашої школи, хочу передати велику подяку від воїнів різних підрозділів, різних бригад. Значить, ми відвідуємо дуже часто, я вам просто зачитаю, які бригади швиденько вчилися, навчалися. І от солдатики з різних підрозділів підписали вам прапора. Тут ви прочитаєте, тут і подяка вчителям за те, що ви виховуєте діток фактично людьми, чуйними людьми, які відзиваються, яка сталася у нашій країні і відзивається любим шляхом. Ми правимо. Давай, це такий цей кінець. Що ми зараз розправимо його, щоб ви подивилися. Тут різні бригади і різні подяка дітям, вчителям, педагогічному колективу, учнівському і батьківському колективу. Подяка всім вам і низький уклін.